Мені розказували, що іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди, іди сюди. Що його якісь, ой, я не знаю, як цих їх назвати, але його старого сюди привезли на край Ямполя і викинули. І він ось так ходить тут. От, іди сюди, іди сюди. На, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. І він ходить, бачите, так от ходить, шукає. І з цього місця не сходить. І це його тепер отаке. Іди сюди, іди. І оце він тут ходить в цих нетрях. О.